Привіт, теплі! У цьому відео поговоримо про реальні проблеми Баннерлорда. Тож спершу про бойову систему. Так, вона чудова, але не ідеальна, і ось що б я покращив. Каміння. Ні, я серйозно, вибачте, але в банері немає цього відчуття, що ось, я лицар у латах. Навіть коли ти в повному обладунку, по ідеї легкі атаки взагалі не повинні тобі шкодити. Але в грі тебе кухонними ножами, косами і сраним камінням просто розносять бомжі. Я для чого обладунок купував? У Warband це було зроблено краще. Там лицаря можна було зупинити лише кайлом чи булавою, і це логічно. Важкий обладунок повинен так і працювати, захищати від усього, що не призначене для пробування важкої броні. Прямо так і робили справжні лицарі. Або, якщо простір дозволяє, варто наносити колючі удари мечем, імітуючи пошук вразливих місць у обладунку суперника. А у банері, ну, це взагалі не обов'язково. Ви можете сказати так: банер — це наче що було до Варбанда. Очевидно, що обладунки були не такими надійними раніше, і я скажу, що ви повністю праві. Але топові комплекти обладунків нічим не поступаються латним виробам пізніших років з Варбанду. Ось ці пластини, наприклад, чудово повинні захищати від каміння цих ідіотів. І ось так плавно ми переходимо до наступного, а саме до броні в грі. В більшій мірі в мене немає ніяких претензій, обладунки виглядають реалістично, ну, в моєму розумінні тих років. Але все ж є один величезний мінус. Де, блядь, ТОПХЕЛЬМ? Ні, я серйозно, я чекав на цей шолом з першого дня, коли лише почав грати у цю гру. Але тоді вся вландійська броня була аля 10-11 століття, і я такий: ладно. Але коли в гру додали ось ці наплічники, але не додали шикарний і неймовірний ТОПХЕЛЬМ, я був розчарований. Хоча, якби він був у грі, я б, напевно, до сьогодні не спробував жодної модифікації. Хітбокс щита. Мене реально дико бісить, що у маунті розміри щита не є правдивими і більше залежать від характеристик самого воїна. Саме тому це сильно обмежує бій проти бійців зі щитами, адже вони просто залишаються захищеними, як би ти їх не бив. Уявіть, як було б круто, якби ювелірний удар списом поверх щита прямо у голову реєструвався б грою. Це б зробило бойову систему в рази краще і цікавіше, я певен, а воїни зі щитами не були б такі непереможні. Втім, я чудово розумію, чому їм так довелось зробити. Через лучників. Точніше, в принципі, через стрільців. Це просто супер імба, ви буквально можете легко пройти всю гру одними стрільцями. В більшості моїх боїв саме стрілецькі загони відіграють ключову роль у битві. Пам'ятаю, як у старих маунтах повністю домінувала кавалерія. Тут ситуація схожа, але все ж намагалися якось збалансувати в сторону піхоти, і вийшло, що кавалерія все ще імба, просто дико дорога і незручна в наймі, так як воно і було.
Піхота помирає через 2 секунди від початку бою, а стрільці і ефективні досить, і дешеві відносно. Тож, якби у щитів був реальний хітбокс, піхота була б взагалі не потрібна. Так, я знову відходжу від теми. Незважаючи на причини такого рішення, я був би щасливий, якби кожен щит захищав саме так, якого розміру він є. І знову про блок, тільки цього разу мене дико бісить блок звичайної зброї. Тобто ось ти такий, весь із себе лицар. Несешся на коні і намагаєшся дістати ворожого бандита своїм списом. Але бачиш, як твій могутній удар, що здавалось повинен просто знести ворога, з легкістю був відбитий напівзгнилою сокиркою. Такого не повинно бути. Блок має залежати від удару, його сили, кута. Це б зробило гру цікавішою. А то виходить, що битись списом проти шайки майже неозброєних бандитів стає справжнім випробуванням терпіння. Трохи мене понесло, але за стільки років і годин, проведених у цій грі, знаєте, <laughs> накипіло. Тому давайте продовжимо. Все те, що я говорив перед цим, це лише дрібні мінуси, до яких я вцепився, бо, ну, такі в мене хотілочки. І дійсно, більшість з них фікситься модами. RBM, Vlandian Armory та інші вирішують ці проблеми, проте я хочу поговорити тепер про головні проблеми Баннерлорда, які заважають цій грі стати однією з найкращих ігор на планеті. Тактика ворогів. Я перепрошую, але в новій грі від TaleWorlds я очікував побачити більше тактики, ніж те, що я бачив у історії героїв у 2009 році. Ні, ну серйозно, коли у ворога 2-3 тактики, то приблизно на 100-й годині ти вже чітко розумієш, що зараз буде робити ворог, і ніяких тактичних сюрпризів не варто очікувати. А захоплення Кальрадії справа не швидка, і коли всі твої бої проходять за двома-трьома сценаріями, це досить швидко набридає. Причому, тут я хочу додати, адже я бачив всі версії гри, і вони постійно пробували якось цю систему змінити, зробити ще більш динамічним, чи таким, що підлаштовується до ситуації на полі бою. Проте всі ці ідеї були або відмінені, або імплементовані дуже мінорно в гру. Наприклад, ворожий загін, якщо побачить, що починає програвати, різко відступить, підбере сил і може стати в оборону. І ви скажете, ну так, круто ж, от він підлаштовується. Так. Але це буквально все. А коли вони тестували цю систему, то ворожа кавалерія миттєво атакувала ваших стрільців, залишених без нагляду, або намагалась обійти піхоті у спину. Так, працювало це жахливо і часто приводило до дуже тупих рішень. Проте це було цікаво, кожен бій був унікальний, над цим можна було продовжувати працювати. Але вони взяли мінімум з цих ідей і успішно забили. Ну добре, нехай буде 2-3 тактики, я розумію. Але уявіть, як було б круто побачити різний стиль ведення битв від різних націй. Щоб ти таки розумів, ага, цю битву очолює Раганват. Очевидно, він буде пробувати зіграти за рахунок знаменитої стіни щитів та нордських лучників за ними, а фланги будуть надійно захищені шикарними дружинниками. Або Вландія буде намагатись зіграти зі сторони сильних із перших хвилин бою, нав'язувати свої правила в бою, влаштовувати хаос в рядах ворогів за рахунок найкращої кавалерії на континенті, А з розбитим строєм тих, хто залишився, розберуться снайпери-арбалетники. Ну і так далі. Я ще можу довго тут наводити приклади, проте навіть нічого схожого ми не бачимо. Так, битви з хузаїтами дещо відрізняються, але це лише тому, що у них тонна кавалерії, а не тому, що якісно налаштований ШІ. А навіть якщо і так, то, мені особисто цього недостатньо. Тепер моя найбільша біль. Дипломатія. Я обожнюю якісну дипломатію в іграх. І, звісно, я не вимагаю від маунта, щоб він був як Crusader Kings чи Total War. Проте та дипломатія, яка є в грі, це просто сміх. Неоптимізована калова маса. Тут навіть нічого додати. Мене вона бісить, тому просто йдемо далі. Якби я міг змінити щось одне в грі, це була б дипломатія. Кримінал. Більшість вважають кримінал в грі гівняним, і в основному він такий і є, але це щось новеньке, і особисто мене це якось не надто дратує, тому мені тут просто нічого додати. Ходімо далі. Економіка. Жива і самобутня економіка Кальрадії. На папері це виглядає просто ідеально. Влаштовуйтесь зручніше. Отож, сировину виготовляють маленькі поселення. Зерно, звірі, риба – все це жителі села везуть у місто на перепродаж. Там частину цього купують місцеві ремісники і роблять із цього товари. Одяг, броню, зброю, пиво, прикраси і так далі. У деяких регіонах чудово ростуть оливки, саме в цьому регіоні буде багато олії, відповідно вона буде дешева. Саме тому мандруючі торговці, а частіше каравани, купують олію в цьому регіоні і везуть туди, де оливок зроду не бачили. Ну і відповідно продають там дорожче. Все досить просто і логічно, кожен регіон має свої переваги, тож, обмінюючись таким чином товарами, економіка цілих держав повинна працювати. Хе-хе-хе. Проте, у різного товару є різний строк використання, відповідно до необхідності його. Тому деякі товари не настільки популярні і не приносять того доходу регіонам, який вони очікували. І дійсно, в реалі це працює схожим чином, але в рамках гри й балансу це іноді доходило до просто неадекватних показників, де десятки лордів на чолі з королем не можуть собі дозволити жодного солдата, адже в них дикі борги. Насправді тейли намагались вирішити цю проблему, і причому досить довго. Економіка мінялась разів, так приблизно 100 під час раннього доступу, проте знайти адекватного рішення їм не вдалося. Тому вони вирішили піти простішим шляхом. Генерація. Генерація динар у карманах лордів, генерація продукції в місті, генерація караванів, генерація навіть цілих загонів. Одним словом, якщо ви хочете вести жорстоку війну на виснаження, спалюючи кожне село на своєму шляху, щоб похитати економіку свого ворога, це лише супермінімально послабить вашого противника і насправді принесе більше негативу вам, адже коли ви захопите ці землі, люди будуть вас ненавидіти, і найняти нових рекрутів буде вкрай важко. І не тільки. Така ж біда з караванами. Нападаючи на ворожі каравани, ви не нашкодите нікому. Буквально, ви тепер просто стандартний грабіжник караванів. Вітаю!
Але це ж несправедливо, адже згадайте, як неприємно втрачати свій караван, або ж терпіти спалення своїх поселень, яке дуже впливає на роботу вашого міста, адже всі ці правила працюють для гравця і його клану, ну або там держави. Одним словом, економіка в грі крута і водночас має тонну проблем, через які неможливо використовувати весь потенціал цієї механіки. Але якщо ви захочете відіграти торговця, то так, все буде круто. Компаньйони. Моє болюче місце, адже я дуже полюбив компаньйонів з перших двох частин. Всі знають легендарного Джеремуса. Але в новій частині компаньйонів зробили рандомними, щоб кожного разу ви відчували новий досвід. Тільки це не відчувається по-новому щоразу. Тепер це просто випадкові найманці, що не залишають жодного сліду в пам'яті. Так, у них є історії різні, деякі з них навіть досить цікаві, але будьмо відверті, всім на них насрати. У Bannerlord це вже не ті колоритні персонажі, як раніше. Адже всі чудово пам'ятають, як Марніт не ладить з Алайном, як Джеремус доводить правдивість своїх методів Артіменеру, або ж як він захищається за Фірентіса. Це запам'яталось на все життя, а оці згенеровані персонажі мені, ну, ні про що. Тому круто їх перейменовувати на стрімах, тоді вони наче оживають якось і набирають обрисів справжніх героїв. Також у багатьох є питання до їхньої корисності, навіть мод придумали корисні супутники, що розширюють можливості тих самих супутників. Але мене цей аспект цілком влаштовує в грі. Тому напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Репетативність. У грі багато одинакового контенту. Штурми замків, міст, битви – все це досить одноманітне, проте я люблю таке, тому я й граю в Маунт. Але до того моменту, коли в цьому є якийсь челендж. Тобто, коли твоя держава лише набирає могутності, тобі варто чимось ризикувати, йти на якісь жертви, щоб просунутись далі. Іноді ці рішення жахливі і нелюдські, і це робить гру дійсно захоплюючою. Проте рано чи пізно, але наступить такий момент, коли твоя держава стає настільки сильною, що просто ніхто більше на мапі Кальраді не може тобі загрожувати нічим. І все, що тобі залишається, це дуже однотипно завойовувати один замок за іншим. І справді це дуже швидко набридає. Мені не вистачає якихось механік на пізніх стадіях гри, наприклад, об'єднання всіх держав в альянс проти мене. Було б круто. І знову ж таки, я тут наговорив багато різного калу, і може видатись враження, що я просто хейтер цієї гри. Але come on, я награв вже більше 2000 годин і навіть не збираюсь зупинятись, тому що це найкраща гра з усіх для мене. Тут повно свободи і місця для креативу, цікавий геймплей, чудова фізика, багато чого ще, але про те, який банер класний, в мене вже є відео, тому теплі.
Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео, а також буду вдячний, якщо підтримаєте наш збір для ЗСУ. Всі посилання, звісно, є в описі під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм, адже там я публікую жахливі жарти, а також фото в поганій якості. А ще там постійно проводяться різні голосування, що не мають жодного значення. Тож, welcome. <laughs> Також на каналі скоро пройде турнір по Mount and Blade 2 Bannerlord. Якщо вам таке може бути цікаво або ви хочете навіть прийняти в ньому участь, то підписуйтесь на телеграм знову ж таки і слідкуйте там за оновленням, адже всією інформацією я ділюсь в основному там. Також я хочу окремо виразити подяку Степану, Алексу, Версусу, Євгенію, Андрію та всім іншим, хто підтримує Збройні Сили України та наш маленький канал. Дякую.